Ну що, tox три і tox три light нової ревізії. Це нова ревізія ті ві боксу. Що в них змінилося? Це досить-досить крутелезний ті ві бокс на amlogic S дев'ятсот п'ять x чотири. Та він досить дешевий для будь-якого ринку, і він працює досить непогано. В нього є позитивні відгуки, і то ми зараз розберемо, що то за нова ревізія tox три та ось такий ось тв бокс. Бачите, він, в мене стара ревізія підключена. І ми з вами розберемо, у чому відмінність, відмінності, та чи варто хвилюватися про зміну ревізії, або, може, нова ревізія ліпше за стару. Ну що ж, на каналі Технозон Україна поїхали. Ну що, розібрали ми а, ось ці версії в нашу е, стару версію і бачимо, що в нас є е, такі відмінності. Це дуже, дуже великі відмінності, тому що тут в нас є радіатор старої версії, він, е, він непоганий, але ось це найкращий радіатор для ті ві-боксу, бо він ячеїстий, бачите, я можу тут просунути свою викрутку. Він ячеїстий, він має ось такі кріплення, вони модернізували. Що ми маємо ще? Ми маємо відмінності у модулях Wi-Fi. Тобто тут зараз стоїть Realtek сі ес вісімдесят двадцять два. Ну, чи може бути, я так, я думав, і коли мені казали, що тут сі ес вісімдесят вісім двадцять два, то я думав, що це еф ен Link. Ну, це, це ідентичний, ідентичний, це один виробник, але це Realtek. Як тут, так і у версії Lite. Але, знаєте, що тут цікаво? Є ем ем сі. Тут є ем ем сі, в нас Samsung вони втіліпали, а тут, дивіться, тут вони нанд вдубе, вдубенили хлопці. Зовсім з глузду з'їхали. Ну, це крутелезна річ, тобто відмінності є, відмінності великі. Але ми повинні з вами розуміти, що в нас буде відмінність тільки у Wi-Fi. Він повинен працювати не гірше, ніж е, за цей Wi-Fi модуль, та у швидкості нанд. Тобто, ну, та у швидкості е, сховища. Ось такого. Е, ну що, збираємо їх та протестуємо тільки ось ці дві відмінності і температуру, звісно, і будемо вже робити висновки. Поїхали. Ми з вами загрузили ті ві бокс, нову ревізію, ми все це бачимо. В нас ось є тут АІДА шістдесят чотири. Та ще ми проведемо тест спід-тест і сі пі ді ті-тест та тротлінг-тест, бо це е, відмінності нашого ті ві-боксу. Для поч-, спочатку підемо у ей ді шістдесят чотири, бачимо, що той самий TOX, той самий процесор Cortex а п'ятдесят п'ять на чотири ядра, та ось мережевий, мережевий коннект у нас вісімсот шістдесят сім мегабіт. Ну, досить непогано. Що ми? Ну, більш нічого в нас тут такого цікавого немає. Ми бачимо з вами поверху температуру, ми вивели температуру і почнемо з Мабуть, це з підтесту, зі спідтесту, бо... Чи ні? Давайте з пам'яті. Протестуємо пам'ять, бо в нас е, сховище нове, е, зовсім нове. Давайте стартуємо і трохи почекаємо. Так, ми з вами бачимо е, ось такі результати. Е, ну, ви знаєте, зазвичай це такі собі е, звичайні результати, але в нас послідовне читання, досить великий такий показник сто вісімдесят два мегабайти, сто вісімдесят два мегабайти на секунду, але середній вісімдесят вісім. Він піково більш потужний, <laughs> чи більш швидкий. Так, ось це буде правильно сказати, більш швидкий. Тестуємо speed-тест. Обираємо сервер тестовий. Так, пробуємо. Оберемо data group на Київ та починаємо. І в нас так чотириста, чотириста шістдесят, чотириста, а ну давай чотириста сімдесят покажеш. чотириста сімдесят мегабіт на загрузку. Та ладно, чотириста сімдесят два та на чотириста, ну скільки буде? На чотириста тридцять вісім. Це досить потужні, потужний T V-бокс у своїх мережевих можливостях. Давайте протестуємо два і чотири гігагерци. Так, стартанули два і чотири, чекаємо сто двадцять вісім. О-о-о. Да, непогано, непогано. Тобто тут досить цікаві модулі, тобто той Realtek, він непоганий. Що ми ще з вами зараз протестуємо? Ми з вами протестуємо тротлинг-тест, щоб зрозуміти, яка температура буде у цього T V-бокса. Запускаємо C P U throttling тест, стартуємо його. Давайте, ми бачимо з вами поверху температуру. Старт. Ну що, наш throttling тест закінчився. Давайте закінчився. Давайте подивимось. No C P U Thermal Throttling Detected. В нього немає тротлінгу. Максимальна температура була шістдесят три градуси. Ну що, давайте підключати tox три Lite. Ну, у tox три light ми повинні з вами протестувати тільки, е, мереж, ну, тільки сховище, бо в нас тут якийсь нанд, і ми повинні щось зрозуміти, що, на, на що тут нанд і чому він інший. Давайте стартанули та подивимось. Подивимось, що у нас вийде. О, у процесі тестування можу вам сказати, що е, на пряме, е, на пряму запись він е, трохи, ну, такий самий, але на пряму, на пряме читання він в нас е, трохи швидкий у середньому показнику, але у піковому показнику він був менший. Ну, побачимо у, у результаті. Е, на запису він приблизно такий. Ну, він е, в нас, знаєте, як зараз я подивлюся, там зберігав результати. На запис він в нас у два рази швидше, тобто це, ну, явно ми маємо швидший результат. А ось на рандомне читання він такий самий приблизно. І по копіюванню пам'яті він теж такий самий. І в нас це один і дев'ять, і різниця в нуль цілих одну десяту гігабайтів в секунду, немає ніякої різниці. Тобто ми бачимо, що це е, однакові ті ві-бокси, але у tox три Lite е, він менш, е, має менш, меншу пам'ять. І однакові, однакові. Добре. Давайте ввімкнемо е, стару версію, стару ревізію та почнемо тестувати стару ревізію. Спочатку ввімкнемо інформаційну панель з температурою. Так, температура ввімкнена. І ввімкнули системну панель. Йдемо у спідтест, обираємо той самий провайдер, той, той самий провайдер, той самий час тестування. А, давайте той самий data group і стартуємо. Бачимо двісті, триста, ну, теж <laughs> досить непогано. Знаєте, невеличкі відмінності, є приріст е, у новій ревізії е, швидкості мережевої, тут чотириста тридцять, там чотириста сімдесят. Але що я вам скажу, е, дуже м, такий надзвичайний випадок, коли китайці щось роблять ліпше за попередню версію. У цій версії вони поставили більш цікавий модуль, це Realtek, і він може бути і китайською версією, але це вісімдесят вісім двадцять два, він будь-якої версії це Realtek. Він працює. Давайте два і чотири гігагерци протестуємо. Так, вмикаємо. Слухайте, ну, на, ну, в нас сховище ліпше за попереднє. В нас ліпше модулі, в нас ліпше температура, бо тут ячеїстий радіатор, і він більш тримає е, температурний режим у е, великому навантаженні, коли, е, ну, я не думаю, що тут різниця буде у простому тротлінг-тесті така м, велика, але якщо ви будете навантажувати tox три та tox три light у нової ревізії, то вона буде ліпше працювати за попередню. Тому, ну, бачите, результат два і чотири, сто тридцять на сто тринадцять. Зараз ми почнемо тестування тротлінг-тесту. А, тому я можу сказати, що не треба боятися нової ревізії. Зараз почнемо тестувати сі бі ді ті. Не треба боятися нової ревізії, бо нова ревізія тут е, Ну, вона більш потужна, вона більш холодна, вона, я не знаю, як сказати, а вон, але вона далеко не гірша за попередню. Ось, бачите, у тесті, чому попередня ревізія а, так інтересно, бо м, на новій ревізії сховище має більш чіткий графік. Тут є в нас провали у середині тестування, але це теж таке. А ось вільна запись в нас має нижчий показник, тобто вона менш потужна, ну, менш, менш швидка, ніж за нову ревізію, і це ми бачимо. Так що, ну, я кажу, що нова ревізія лучше, липше, липше, набагато липше. А, тепер тротлінг-тест. І копіювання пам'яті теж приблизно те ж саме. Вмикаємо тротлінг-тест. Так, дивіться, що у нас тут чотири ядра. Стартуємо і почекаємо. Так, в нас тротлінг-тест закінчився, і ми бачимо, що тут максимальна температура була шістдесят сім градусів. Щоб ви зрозуміли, це, ну, чотири-п'ять градусів у такому тесті це е, начебто невелика різниця, але якщо ви будете навантажувати відеоядро, коли почнете, е, почнете дивитися фільми чи там YouTube ганяти, то у вас буде відмінність ця більша. Тобто той радіатор, який стоїть у новій ревізії, він е, набагато краще. Тому, тому ми робимо висновки, що нова ревізія TOX і tox три Lite не тільки е, така сама, вона ще набагато краще. В ній, в неї кращий радіатор, мережеві модулі та ще й сховище краще стоїть. Ну що, ми рекомендуємо. Е, чекайте частину другу. Так, буде друга частина, це, це буде сюрприз. Ви підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити той самий сюрприз. Ну що, на все добре.